Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди СК «Сокіл» 2014, преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажи, будь ласка, своє враження від сьогоднішньої гри.
Ну, не знаю. Ну, суперник попався не самий сильний, але не можна ніколи недооцінювати суперника.
Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Перемогу?
Напиши, давай.
Не знаю.
Певно, своїй команді й батькам.
Ну, наверное.
Приходив хтось сьогодні вболівати за тебе?
Конечно.
Хто?
Всі батьки.
Твої приходили, мама, тато?
Тато.
Розкажи ще, будь ласка, що бажаєш собі в сезоні цьому? Ти, я так розумію, воротар.
Ну, хочу ще пропустити небагато м'ячів і забити ще один-два.
Хоч сам забити з воріт. А що бажаєш своїй команді?
Виграти всі, всі чемпіонати, на яких ми будемо ще грати.
Дякую тобі і бажаю успіху.
Дякую.